Він поцілив у життя влучним триочковим кидком, адже баскетбольний м'яч – це його зброя на шляху до успіху. А цей майданчик – його мрія, його життя, його другий дім. Досвідчений 12-й номер команди «Політехніка Галичина», капітан Ярослав Зубрицький. З дитинства не уявляв себе без спорту. По черзі в його житті був і гандбол, і волейбол. Однак у 16 років він таки вмовив батьків привести його на баскетбол.
Перше, що я запам'ятав, що я прийшов, щось там почав робити, якісь пробував переводи під ногами. На що до мене підійшов Анатолій Миколайович і сказав: ти так не роби, то некрасиво поки що ти робиш.
Проте з часом його гра стала красивою та влучною. Починаючи у напівпрофесійній команді «Політехніки», вони виграли усі ігри у другій та першій лізі і вибороли право на вихід до елітного дивізіону.
Тут то самий початок. То та команда, яка починала, то, скажімо так, може навіть... То от якраз об'єднана команда, з якою ми починали грати в другій лізі. Всі молоді і перспективні.
Згодом гру перспективного львів'янина помітили у столиці. Упродовж 11 років він захищав честь команд Києва, Одеси та Южного, а його захищала його сім'я, якій також усі ці роки було нелегко.
Коли ми познайомилися, він жив у Львові, то все було у Львові. І мама мені завжди казала, тільки за військового не виходь заміж, бо буде їздити, будеш з місця на місце. І вийшло так, що все одно я таки їздила з місця на місце, і ясно, що важко, і вдома немає, і вихідних немає, і в день народження немає, і дитину з роддому забирати добре, що приїхав, вже коли народилася. Ну, але то нема ради, то чоловік, то все одно родина, то його робота.
Проте ця робота виснажлива та постійна чи не єдине, що приносить радість Ярославу. Він грав за інші команди, проте завжди мріяв повернутися до рідного міста, бути корисним тут і зараз.
Баскетбол зараз це як робота. В принципі, як люба робота, вона <laughs> приносить деколи задоволення, деколи від неї втомлюєшся. Але таке задоволення, як приносить відчуття після перемоги, після вдалої гри, я не знаю, яка робота може інакша дати такі почуття.
Ставши капітаном зелено-білих, Зубрицький продовжив свій успішний шлях.
Bez obzira što je
Його довга кар'єра – це не дивина, адже саме цей гравець є дуже сильним і хорошим прикладом і для команди, і для молодших баскетболістів.
na način na koji radi trening, na način na koji se odnosi prema ekipi, na način kako daje primjer na rad.
Він любить баскетбол як гру і як роботу, і більшість молодих гравців можуть його слухати і вчитись в нього.
А вчитись таки є чому. Величезний досвід та любов до цієї гри Ярослав Зубрицький хоче передати молодшим гравцям. Він впевнений, що ніколи не піде зі спорту і завжди буде поряд гравцем чи тренером, однак точно із баскетбольним м'ячем у руках.
Я завжди хотів, в принципі, грати і завершити кар'єру у Львові. І завжди хотів жити у Львові. І ці дві мрії здійснилися, так що, в принципі, я задоволений.
Ірина Шубінець, Роман Миленький. Головні новини Львова.